Шановні члени комісії, присутні, ми сьогодні не можемо, як то кажуть, повноцінно провести, хоча ми з ними говорили, і вони підтримують, вони питаннями ознайомлені, але той в командировці в Житомирі, цей на срочній операції, а провести нам треба, говорити питання нам потрібно і подати їх на розгляд сесії.
Ну, я подумаю, так? Подумаю, не Спасибо, що так.
Тому у нас сьогодні є запрошені, ну, секретар міської ради Мисленко Віктор Петрович у нас не запрошений, бо по службі він зобов'язаний у нас був. Заступник голови Лукашенко Віталій Анатолійович, начальник відділу культури Журович Лена Анатоліївна, начальник відділу охорони здоров'я Семенко Тетяна Олександрівна, заступник начальника управління праці Філоненко Оксана, начальник служби справ дітей Миконечна Наталія. Правильно я назвала? Анастасія?
Анастасія.
Анастасія, так. Е, у нас,
Філоненко Оксана, о, о, як по батькові?
да.
Леонідівна, Л і
А по батькові як?
Сергіївна.
Сергіївна, да? Так. Ну, наш секретаріат ми обираємо, наш секретар постійно, у нас іде Наталія, Наталія Юрівна. Я думаю, що так і буде. І нам потрібно обрати лічильна комісія. Ольга у нас буде Михайлівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Шановні, нам потрібно заслухати слідуючий порядок денний на, на наш розгляд. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради четвертий квартал двадцять четвертого року, що в нас не пройшов. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради перший квартал. Про затвердження звіту про виконання плану Малинська міська лікарня Малинської міської ради перший квартал двадцять п'ятого року. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги другий квартал двадцять п'ятого року. І е, про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. По всіх п'яти питаннях нас доповідає начальник відділу охорони здоров'я Тетяна Семененко. Шосте. Про внесення змін до рішення десятої сесії восьмого скликання від дванадцятого липня двадцять першого року номер триста шістдесят вісім про затвердження літературної премії імені Василя Скуратівського. Сьоме. Сьоме. Про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року двадцять третього року номер тисяча сто дванадцять про затвердження комплексної програми розвитку культури Малинської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центр культури дозвілля Малинської міської ради. По даних е, питаннях, трьох питаннях, буде доповідати начальник відділу культури Олена Журович. Дев'яте. Про внесення змін до рішення від двадцять другого грудня двадцять третього року сто одинадцять, ой, тисяча сто дев'ятнадцять про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих померлих, безвісти зниклих та особливих обставин захисників і захисниць України на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Доповідає заступник міського голови Віталій Лукашенко. Також ми розглянемо про затвердження програми підтримки дитячих будинків сімейного типу на території Малинської міської ради, е, територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. По даному питанню теж нас доповідає Віталій Лукашенко, так? Чи хто буде по цьому питанню?
Ну, вона Анастасія є.
А, а, Анастасія не доповідає, так? Угу. Значить, по даному питанню тоді ми надаємо слово Наконечній Анастасії Сергіївні. Так, переходимо до обговорення першого питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради за четвертий квартал. Коротенько.
Е, Лікарня за четвертий квартал працювала за мінусом два мільйона сімсот шістдесят одна тисяча.
Виконано.
А в зв'язку з тим, що в них так накопичились кошти ще з першого січня, то на перше січня двадцять п'ятого року вона вийшла один мільйон вісімсот сорок дев'ять. А витрати чому? У нас по електроенергії більш витрачені кошти, по теплу більш, якби більш витрачені, ніж заплановані кошти. Теплопостачання, електроенергія і є по оплаті праці. І витрати на навчальні курси були заплановано менше, а витратили більше. Заплановано, ну там то невеликі кошти, але є там по тридцять три тисячі по електроенергії. Прошу членів комісії підтримати і рекомендувати проєкт рішення на сесії.
Хто має яке питання? Члени комісії? Немає? Я вважаю, що ми повинні рекомендувати сесію розглянути дане питання. Переходимо до слідуючого. Про затвердження звіту за перший квартал двадцять п'ятого року.
Лікарні чи
Медико первинний, первинний.
Так. Перший квартал первинно медичний центр працював за мінусом двісті вісімдесят вісім тисяч. Тут теж ситуація з електроенергією. Було планувалося так, як їм потрібно, але в нас були військові, електроенергію витрачено там, як було Новоселиця і різні. Може казати? Ні, не буду.
Ми не говоримо.
Тобто не буду говорити, оце є і...
Прошу членам комісії підтримати та рекомендувати на сесію.
Шановні члени комісії, є питання? Немає. Я, хто за те, щоб рекомендувати сесії дане питання розглянути і затвердити, прошу голосувати. За, утримались одноголосно. Так, слідуюче, про затвердження звіту Малинська міська лікарня, перший квартал двадцять п'ятого року.
Лікарня спрацювала з плюсом чотири мільйона триста одинадцять. Прошу членам комісії рекомендувати на сесію проєкт рішення.
Таке дуже приємно, я думаю,
Да.
А як воно так вийшло, що вони плюс і на зарплату це їм додаємо чи ні?
рекомендувати.
Е, чого плюс? Тому що перший квартал, е,
Не квартальний, це
А, перший квартал.
ну, да, перший квартал, вони з мільйоном
квартальний.
Там люди хворіли більше, да, зимою.
вийшли, да, да, це зараз недостатньо, а першому якраз вони вийшли з мільйоном, от, залишку, плюс ен те зе у справляє.
Але перший на другий квартал получився невеликий мінус, да?
Так, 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 а тут якраз
Ну там невеликі порівняно, да.
Не додали просто ось це мільйон двісті по комп'ютеру.
е, мільйона, да, це не тільки в нас по всій країні, бо хірургії та ен те зе у. ен те зе у, я ж вам говорю, кожна комісія, ен те зе у шукає, Віталій Анатолійович, ну дайте Семененко поговорити, будь ласка.
А Н С З У контролюючий орган, він ж хто хоче заходить всі. Дивіться,
Да. ен те зе у просто шукає всі причини, щоб не тільки в нас в лікарні, так і в первинці, так і в лікарні, так по всій країні і йде на зменшення коштів.
дивіться, на сайті Н С З У, на сайті Н С З У є всі лікарні, там можна дивитися динаміку, кому що, як не знаю.
Що вони менші коефіцієнти ставлять, чи що вони роблять? Та я не хочу другі лікарні, нам динаміка наша.
От лікарі роблять медичний запис, кодують, да?
Ні, дивіться.
Кодують, кодують, а там спеціалісти сидять вже, які не практики, теоретики, а вони буква закону знають, як. От не так кодують, не так, все, кошти не оплачують, да.
Не розбираючись, вони знімають це.
Ну, от вони закодували так, і вони постійно кодували, вони це розуміли, це не тільки наші всі. А вони вирішили, що це треба, що було це не ем, на стаціонарі, а на амбулаторії. Тобто вона таким була, як у нас близько спеціалісти. Ось така і система.
А що, у них протоколу хіба немає, як вони там діють?
А ен те зе у у нас вже дійшло до це, ні, ні, писали це от хоч сто пишемо. ен те зе у, якщо починаєш е, дивитися, да, то вони дійсно праві. Бо тому що там же ж речення не написане, друге речення, а третє ще дивись перше речення.
По-перше, нагрузили лікарі письмовою роботою, і вони заколотуються цими
Так, так, так.
Комп'ютерною цифру.
цифрами, да, на комп'ютері. Десь цифру неправильно, вже його ніхто не розбирається.
Ну, кодування. У них є кодування, там по кодуванню, да.
Зразу по боку. Я питала лікарів, вони кажуть, це трудом.
Да.
Нам, каже, важче вбивати цей вбивати, чим робити.
Кодування, код, код правильно, треба вичитати там норми, такі там дуже коди, там, там.
Це може таке більш.
У нас в освіті теж оце СЯУ ввели, який просто море ми маємо десь декілька місяців працювати на якоюсь, вибачте, дурною табличкою, щоб подати там в Київ.
Так.
А вона на якість нашої освіти взагалі не впливає.
Ну, це така, така система, вона зараз вже
Таке саме тут.
Дивіться, всі
пошириться.
Так.
розуміють, що звідки беруться кошти. І сидять люди, які контролюють. Тільки бачать, вони ж як? Всі лікарі, всі ж знайомі, вони спеціалісти, вони знають, як і директора. Вони бачать, де щось можна заробити. Вони питаються заробити. Тільки десь піднімаються по по всій Україні, вони зразу шукають оце зрубати.
Причину зрізати.
І вони зруба, зрубують усіх і...
Так, хто за дане питання, щоб його винести на, на розгляд сесії, прошу голосувати.
Жах. І де там в Києві?
Одноголосно. Переходимо слідуюче. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану е, е, первинної, первинної медико за другий квартал.
Первинна медицина, центр первинної медицини е, спрацював другий квартал, мінус двісті вісімдесят сім також. Ну, тут причина електроенергія. От. Прошу проєкт рішення рекомендувати на сесію.
Є питання? Нема. Хто за те, щоб дане питання, дане проект рішення на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо.
Ми ж не голосуємо. Чи голосуємо?
Голосуємо. Голосуємо.
Що я пишу?
Голосуємо. Так, п'яте питання. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки.
Таке, ти скажи нічого, я не розумію, що я
Тетяна Олександрівна, які зміни вносимо?
Ну,
Що саме?
Ми таки вносимо доповняємо пункт шість ідей програми і в додатку вісім до, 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 доповняємо підтримка дітей, хворих на фенілкетонурію, які проживають на території громади, забезпечені їх спеціальним продуктом лікувального харчування.
Так.
Тобто у нас е, звернулася Тетяна Торкимець, в неї є е, син Ярослав, чоловік є військовий, до цього часу вона проживала в Олевську, була прописана, і там її забезпечила міська рада, тепер звернулася до нашої міської ради про забезпечення. Цій людині треба дитині шість баночок е, харчової добавки, вона лікувальна, харчова є е, виписка підтвердження Житомир е, висновок є про те, що скільки грам і скільки є баночок, і так прописано, це сімдесят одна баночка. Це шість баночок, сімдесят одна баночка на рік, а шість баночок на місяць. Коштує п'ять п'ятсот. Одна баночка. Ну, це вже рішення депутата, чи буде в повному обсязі, чи не в повному обсязі, ну це рішення депутата. Ну, забезпечити міська, е, ну, з місцевого бюджету ми повинні.
А державний бюджет нічого не програми немає ніякої.
Державний ні. Ні, програма там прописано, що місцевий.
І це загальна сума у нас яка виходить?
Що сто відсотків на місцеві, за місцеві.
Хто? На місцевий, на місцевий. Ну, там якщо є щось.
тридцять п'ять тисяч десь, да, получается, да, грубо?
А? Е, ну, в неї на місяць десь тридцять місяць, що?
Ні, на місяць тридцять п'ять тисяч, да?
Ну, да, ну, да.
На місяць. Це на рік.
Ні, шість по п'ятдесят три, п'ятсот, да, тридцять три.
Це на рік. Три п'ятсот на місяць, да?
три п'ятсот на місяць.
Місяць.
Да.
три п'ятсот, а на рік тридцять п'ять і там сорок тисяч на рік.
А на рік десять, сорок. Да.
Ну, я не знаю.
Не сорок тисяч, ні, сто на рік, там більше буде на рік. На місяць, у нас такий місяць, да, як шість баночок, да, шість. шість тридцять, да, і тридцять, і, да,
Ну, шість. тридцять на дванадцять. Ну, ми вже такі грамотні стали, що.
тридцять п'ять.
Скільки на місяць? тридцять баночок?
На місяць шість баночок.
Шість.
шість, шість, три, шість, п'ять, три, тридцять три тисячі, да, тридцять три тисячі.
Множимо на чого? Множимо на дванадцять. сімдесят два. Скільки одна баночка?
шість п'ятсот, тридцять три тисячі. Ні.
Ну, тут же буде в межах фінансових.
Ну, я ж кажу, такі депутати виділять
Що виходить?
Ті, що ти дуже. сімдесят дві баночки множимо на шість.
сімдесят одна.
сімдесят одна.
На п'ять п'ятсот умножайте, якщо на
Тільки що ви казали на шість п'ятсот.
п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот на шість, я казала, місяць шість.
п'ять п'ятсот на п'ять п'ятсот.
Це що, триста дев'яносто тисяч, що?
На рік.
У Олеську забезпечили по чотири баночки рік.
триста дев'яносто.
По чотири, да. Ну, шістдесят процентів, да?
Да, Олеську, далі вона докупила, а, а ще вона докуповувала, ну, вона, да, вона, ну я так, ну це внесок депутати, які ж я не знаю.
Ну, ви знаєте, що стосується дітей, мені завжди що то...
Ну.
Це діти, це дитина, і це не то, що забаганка якась.
І це, це не висновок, це, да, висновок Житомирський висновок, є, я писала голові листа, і це висновок у мене є.
Дивіться, давайте приймемо програму, а там будемо бачити.
А, про, а і гроші
Ну,
Ну, там зміни такі, що потім не
теж у програмі написані, додатки.
ну правильно, ну,
буде цього ліка,
Да.
пишіть програму, хоча гроші
нікого
І,
йдуть в бюджет.
ну, прекрасно більше.
да.
Та ви що?
Це дитина смерть.
А хто це такі?
Це ми приїзді дитина.
А, а гроші будуть, дивіться, гроші наші зміна до програми, у нас сесії стоїть, якби на бюджетній комісії перша, а тоді будуть зміни до бюджету, бо з Ларисою Миколаївною поговорили. Через це будуть вже на бюджетній комісії, тільки виділені кошти. Я в програму ставила сто двадцять, на той год триста, а такі виділені кошти, якщо такі буде, такі буде.
Давайте, ми рекомендуємо виділити кошти. Внести зміни до програми і кошти виділити, да.
Зміни до програми, да, просто зміни до програми.
Внести такі зміни до програми, я вважаю, що потрібно.
А там депутати такі вже на бюджетній комісії, такі виділені, такі будуть, да.
Голосуємо. Ну, будуть читати там вже як. Я думаю, що всі депутати розуміють, що таке дитина і при таких захворюваннях. Кожного з нас є діти, внуки, все розуміє. Немає більш питань до Тетяни Олександрівни? Все зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на обговорення сесії, будь ласка, одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення зміни до рішення десятої сесії восьмого скликання від дванадцятого липня двадцять першого року триста шістдесят вісім про затвердження літературної премії імені Василя Скуратівського. Будь ласка, Олена Анатоліївна.